Три персонажа і про них три факти. І вам треба відгадати, про кого який факт.
Угу.
Окей, поїхали, показуй. Значить, які факти про цих людей? Один з них законно роздягається перед жінками. Один з них незаконно оголився перед жінками, а один з них принципово не оголюється перед жінками.
Принципово.
Принципова позиція людини.
Принципово не оголюється. Так. Давайте так, ви хоч когось з тих трьох впізнали?
Ні. Мені ось щось посередині.
Посередині когось нагадує?
Посади. Да.
Цікаво, кого він. А ну покажи так на камеру того середнього.
Ну.
Оцього середнього впізнали, десь бачили.
Цікаво, кого нагадує він цій дівчині?
Ну він в фільмах часто знімається.
Це схожий на колишнього? Чи?
Ні, на колишнього точно не схоже, прям точно ні.
Клас. Добре, вам хтось.
Перший, другий, третій. Ні, ніхто.
Ніхто не знайомий, абсолютно.
Так.
Слухайте, гарно, гарно. Да.
Та останній теж якесь, ну, обличчя знайоме.
Знайоме якесь обличчя. Коротше, не знайоме тільки оцього чувака обличчя, правильно?
Та, оце не знайоме.
Взагалі, no name, добре, добре.
Так.
Так, поїхали. Давайте, дівчата, все одно ви переможете. В будь-якому випадку. Давайте, хто з них законно оголюється перед жінкою?
А це не з фільмів для дорослих, ні? Це не він?
З фільмів для дорослих?
Ну, це не він?
А що тут таке за фільми для дорослих?
Ну, я не знаю, то він, типу.
Ви не знаєте?
А ти щоб, ну, ти по кепці впізнав?
Чекайте, вам, дівчата, скільки років? Ви повнолітні?
19, так.
19. А, ти вже.
Фільми для.
Блін, ну він той актор.
А той актор, то який?
Актор. Скажем, актор.
Це актор. Скажемо
Скажем, актор.
Він добровільно
так, актор. Так,
Да,
роздівається перед дівчатами.
він добровільно, на твою думку, він
добровільно, актор, який добровільно
І законно.
добровільно.
Так. Ну, я вважаю, що
Добровільно і законно.
Так.
так.
Добре, значить, і фільм.
Окей.
Спеціалізується.
Значить, лишилося ще тоді два варіанти.
Два варіанти. От.
Хтось з них принципово не роздівається, хтось.
Принципово ось цей?
Я не знаю.
Ось цей принципово не роздівається.
Може, це.
Ну, вона так думає.
Ні, мені здається.
Я не знаю.
А ще який варіант був?
Є один
А ще другий?
Один незаконно, другий принципово не оголяється.
незаконно оголився перед жінкою, а один принципово не оголюється.
Ну, принципово незаконно.
Ну, хто з них схожий на людину, яка готова порушити закон, на вашу думку?
Блін, у нього така посмішка дивна.
Яка? Яка в нього посмішка?
Подозрительно.
Подозрительно.
Підозріла посмішка.
Підозріла посмішка в цієї людини.
Трохи є, погоджуюсь. Но очі якісь такі дикі.
А в цього очі якісь.
Шалені, я б сказав.
<laughs> Так.
Шалені. Там, а вам треба вибрати.
І що, ваш вердикт?
Дивіться, подарунок буде
Просто і все.
Та ладно, нам ви просто
Давай оцей.
Оцей?
кажеш, давай ти лише.
Оцей що?
Оцей принципово не роздягається.
Оцей принципово не роздівається, а ось цей незаконно.
Принципово не роздягається перед жінками, а цей незаконно оголився перед. Ну.
І це правильна відповідь. <laughs> Так.
Ні, на жаль, ви помилилися.
Може,
Давайте так, з порноактором ви відгадали.
А, о, я ж кажу.
Ви відгадали.
Відгадали, так.
Цей закон. Це, дівчата, ми знаємо, ніхто цього не дивиться,
просто баю.
Добре, добре.
просто інтуїція.
Так, а це.
Значить, оцей принципово не
А я
Просто не роздягається.
роздягається.
казала, перший не роздягається.
А оцей мав скандал, що
Та я кажу, у нього очі які.
А перший був факт.
незаконно оголився.
А це наш комік з Cult Comedy Hall Вадим Зінько. Його можна побачити зі стендапом у Львові часто.
Та я ж кажу, обличчя знайоме.
Так, тоді зараз.
Клас. Дівчата, ви все одно, ми як обіцяли, буде подарунок для вас, а ви його обираєте, фортуна. Ви тягнете.
Ага.
Хто з вас більш така фартовіша? Хто? Хто буде тягнути?
Давай ви.
Давай, давай я тягну. Давай. Чи може в день вишиванки, то хто в вишиванці буде тягнути?
Давай.
<laughs> Так.
Оба!
Так. Ви отримали сертифікат на два квитки на будь-яку подію в Cult Comedy Hall. Скажіть, будь ласка, ви прийдете?
Так, обов'язково.
Та, ми разом і підемо.
Обоє вдвох, правильно? А друзів не покличте з собою?
Все, чекаємо з Cult Comedy Hall.
Та й покличемо всіх.
Кличемо.
Покличте, хай друзі прийдуть, заплатять, а ви на халяву прийдете.
Да, а ви вже з квитками.
Добре, добре.